Зараз на Фудзіяму тиснем. А що за шляпа? А ось вона. О. Я не знаю, чи ми піднімемося аж на таку висоту, але давайте спробуємо. Ну це буде маленький квест, так що тулим туди. Ну, вертушки на 3000 плюс вони літають.
Радиолокационный контакт, продолжайте к точке.
Я думаю, від 5, мабуть, вони вже не літають. По тому, що кисень занадто розріджений і не буде горяти паливо. Ні, ми вилетимо. Це, блядь, на Еверест ми не вилетимо. Треба брати літак якийсь потужніший. На кукурузнику навряд чи ми тут. Ні, давайте, блядь, а давайте спробуємо. Мені цікаво, чи ми на кукурузнику піднімемося туди. Ми за хвилин 10 ми будемо десь майже біля підніжжя. Висота 5700 футів, швидкість 57 вузлів на годину. Дуже тяжко він йде на підйом тут. Мені здається, що це хіро. Нам зараз вкрай важко летіти вверх. Він просто не хоче летіти вверх. Но ми мусимо вилетіти на Фудзіяму. 6300 футів. Швидкість падає, швидкість 44. Швидкість трішечки набираємо. Нам треба підйом робити. Ой, він, блядь, з натяжкою. З натяжкою пробує підніматись. Треба чуть-чуть розвернутись, бо ми зараз тут сядемо. Нам тут не треба сідати. Блядь, дуже швидкість падає. О, мене тут парафінить на Фудзі. Блядь, ну що, пішки йти туди? Та ну. Та то, що його так <laughs> що ж його так плющить то? Він тут. Я не можу нічого зробити. Взагалі, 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 успокойся, блядь. А ну, роздуплився. Та ти що, роздуплився? Амінь! Ха-ха-ха-ха! Yes, братва. Це означає, що ми піднімаємося вище. Я думав, що це вже все, це для нього fatality. Ніхера, є порох в порохівниці, як то кажуть. Все, не летить. 8, 6 800, це що, знов його все? Пік? Та ну нафіг. Нам ще трошки лишилось. Та ну, блядь, добре, а ну, стоп. Давай сюди сядемо, нафіг. Все, Гріша, будь. Лети без мене. <laughs> Так, погнали. Ого, та ну нафіг. Куда? Гріша, блядь! Я думаю, він роздуплиться. От сука, чому у нього вдалося піднятися? Дивись, куди упіздив? А я? Як ви думаєте, скільки ми будемо той? Я думаю, хвилин 20 не менше ми будемо туди петляти. Гріша, будь нормальний, сука, вернись по мене. Хобот! Бляха, він мене киданув. А дивіться, як він висоту набирає.
Токио Центр Джульет Alpha 9 59 80.
Пофіг, зато який вид.
Расстояние в милях. FIV юго-восток от аэропорта Рама Джульет Alpha.
Nice. О, Григорій, блядь, куда? <laughs> Назад, блядь!
А ну, може він. Все. Гріша ушатав єдиний транспорт, який був. Коротше, ну тепер точно пішки. Йоп твою мать. <laughs> І тут домик навіть є наверху. Ну, станція, швидше всього, якась. Це самий вершок Фудзіями. А там всередині величезний кратер. Зараз ми його оглянемо краще. Імбово, імбово. Останнє виверження Фудзіями у 1707 році. 707-708. Так, зараз я вилізу на той виступ маленький. Чекнем весь острів. І будемо звідси звалювати. О, блядь, там ще більший виступ. Ну, ладно, я вже туди йти не буду точно. О, тепер відкривається весь вид. З висоти 1000... Ой, з висоти 3700 метрів. Дуже чотенько виглядає. Все, зараз би звідси на лижах. Прямо вниз.
Foot. Высотомер 29er.
Має бути більше хмарочосів, правіше. То це, виходить, вежа Небесне дерево, так?
Принято 6-3.
Це вона. Блять. Так. Там якась дуже велика хрінь є. Я не знаю, що. Ні, це колесо? Ні, це дерево. Що це таке? А ну стопе. Що це за дерево? Ого! Ні, ну нам баги попадаються, не базару ноль. Чекайте, бо я вже провтикав, де цей. Телевізійна вишка. А вона називається Небесне дерево. А от небесне дерево. <laughs> Зараз, зараз. Це мене. Це, блядь, велетенське дерево в Токіо. <laughs> Типа. Може, це міні-місто? Так, тут прям конкретно все забагалось.
Вон воно і виглядає якось отак. Так що, виходить, небесне дерево не он то. Не то небесне дерево, а оце небесне дерево. Чекайте. О. Ось воно. Значить, факт правдивий, в Токіо є така штука. Так, добре, чекаємо ще цей монастир, славнозвісний, і ми звідси валим. Так, він недалеко від цього, від цієї вишки, вежі. Телевізійна вежа Небесне дерево. Десь чуть-чуть лівіше, зараз подивимося. Блін, місто дуже круто, круто виглядає. Ну, серед цього мурашнику не факт, що ми знайдемо зараз монастир. Ну, я на карті знаю, де він є. І, походу, я його пролетів. Ні, я його не міг пролетіти, він чуть-чуть далі цієї вежі. Ось він, монастир. О, це він. Вон там далі. Так, ось і сам монастир. Ну він, блін, він так в центрі міста, в цих застройках, якось він не дуже. Якби він десь, напевно, був в горах, було би, ну, круче. Але йому, певно, дуже дохера років. Монастир був побудований в 628 році. Нормально так. Не розсипався. Так що можемо звідси сміло летіти. Екскурсію по Японії ми зробили. На Фудзіяму піднялись, по місту політали. Монастир чекнули, вежу чекнули. Ну вежа, блядь, ніхіра собі. Величезна просто.